Сьогодні дуже прекрасний, феноменальний такий день, насичений день. І я вирішив зробити відео, тому що я поспілкувався з деякими сім'ями, зустрів досить багато людей і часто зустрічаю навіть на вулиці, мене вже тепер пізнають, тому що все ж таки я один з найбільших блогерів в Канаді і розповідаю про Канаду, тому мене люди вже знають. І мені люди розповіли трошки деякі такі речі, чому вони повертаються і будуть повертатися назад в Європу, деякі в Україну. І мушу про це зробити відео, тому що це актуальна тема, це цікава тема. І для багатьох це варто це знати, чому деяким нашим співвітчизникам, особливо українцям, які приїжджають без мови і з мовою, не подобається і не виходить тут, як то кажуть, прижитися в Канаді. Перед тим, як ми почнемо, я хочу вам сказати, що я їздив спеціально майже 100 кілометрів від міста. Буквально позавчора я їздив, щоб зняти кусочок, клаптик української історії наших українців тут в Канаді, які жили і розбудовували Канаду. І я вас всіх дуже-дуже сильно прошу, подивіться це відео. Ви мусите, як українці, подивитися на це відео. Я залишу це відео в описі під цим відео і також прикріплю його в коментарях. І нам треба його трошки підняти вище, щоб люди побачили дійсно таку класну історію. Бо це вже моє третє відео, і якщо взяти всі три відео докупи, то ці відео вже набрали поза 100 тисяч переглядів, а нам треба трошки більше, щоб дійсно кожен українець зміг це все побачити на свої власні очі. Я натрапив аж на дві сім'ї, і ці дві сім'ї мені розповіли, чому вони повертаються назад в Європу, і одна з цих сімей взагалі повертається назад в Україну. І вони мені дали згоду розповісти про це, і якщо ви дивитеся, то доброго дня вам, ви знаєте, хто ви є, і дякую вам, що ви мені розповіли про таку історію, з якою я можу тепер поділитися зі своєю великою аудиторією. І мені здається, що на даний момент це дуже і дуже важливо, що є така можливість з вами всіма поспілкуватися і розповісти все ж таки, чому співвітчизники наші вертаються назад. Вони мені сказали, що, і це від двох сімей йшло, фактично майже одне слово в слово, що перше, що їм не сподобалось, це те, як складно було знайти роботу. Роботу було складно навіть знайти якусь таку низькокваліфіковану, тому що всі канадські роботодавці хочуть мати досвід. А їх це дивує, вони собі питають, ну а звідки нам цей досвід вам показати чи отримати, якщо ви нас не берете на роботу? І це дійсно такий, знаєте, великий знак питання перед ними вискочив, можна сказати, зразу, бо вони не розуміли, як це можна досвід отримати, якщо вони його і мають фактично, але він не рахується, тому що він не є канадійський. І це дійсно дуже і дуже така важка ситуація. І вони шукали, подавали дуже багато резюме, їм не відписували дуже часто. І взагалі вони щось мусили подати кожен 50 плюс резюме, щоб тільки отримати якусь назад відповідь. І це люди з вищою освітою, це люди, які вивчені, і їм просто отак от, можна сказати, хтось може сказати, що не повезло, але якщо чути і слухати, то це таких історій є дуже і дуже багато про Канаду. Звісно, що є ситуації, де люди з правильними людьми познайомляться, і ті люди, як то кажуть, за своє слово за тих людей скажуть, і їм повезе, і вони отримують професії. Але є і такий тип людей, які просто хочуть приїхати, працювати, і їм просто тут не виходить. Також їх дуже вразило те, що ціни на житло просто шалені. І в такій провінції, як Онтаріо і в Британській Колумбії навіть неможливо собі бачити майбутнє. Вони сказали, ну яке в нас майбутнє, наприклад, якщо ми не можемо навіть собі купити в майбутньому ніяку хату, тому що ці всі хати такі, деякі навіть дуже поганому стані, коштують більше мільйона в цих провінціях, а люди ці хотіли мати хату, вони хотіли мати свій город, вони хотіли мати свій кусочок трошки, щоб вогнище собі палити на вихідних, і щоб діти мали де бігати в безпеці, розумієте, про що я маю на увазі? І вони цього все не побачать. А їхати в інші провінції, такі як в Альберту, в Саскачеван чи Манітобу, вони не дуже хотіли, тому що вони хотіли жити іменно в тих провінціях, їм там сподобалося, і вони не хотіли жити там, де їм не подобається. І також їм не подобалася вся ця ситуація, яка стосується дітей в школах, як тут діти мають дуже багато, можна сказати, правил, і навіть можуть подзвонити на батьків, сказати, що батьки не так щось сказали, і потім ще батьків можуть до цього, як то кажуть, привести до відповідальності. І ці всі фактори їм сказали, що пора їхати назад, пора шукати свою долю десь інше, пора шукати, можливо, свою долю після перемоги, коли Україна переможе в самій Україні. І це дійсно є правда, тому що багато наших людей вже починають над цим задумуватися. В загальному вони сказали, що їм країна подобалась, їм країна в загальному подобається по тому, як тут природа гарна, люди тут привітні, хороші. І в загальному Канада має можливості, щоб розвиватися ще краще і в правильний бік. Але це просто не була країна іменно для них. І є люди, яким ця країна підходить, і є люди, яким вона не підходить. І тому, при тому, що зараз КУЕТ починає вже приходити до кінця, закінчення, завершення, можливо, вже остаточного завершення, то люди починають задумуватися над тим, і вже фактично багато наших українців прожило тут більше року і зрозуміли те, що мову треба здати, щоб отримати піар. І це все не є дуже легко. Ніби можна сказати, що ця CUAET-програма, вона є сама найлегша, сама найпростіша, але щоб дійсно отримати документи, щоб на кінець то чи нарешті тут закінчити і почати своє повноцінне перебування і мати дійсно документ, який дозволяє мати піар, то це не так і вже легко виявилося. І багато людей почали запитувати, в тому числі і ця сім'я, чому ця програма така була легка, щоб сюди попасти чи потрапити, а тепер їм треба, розумієте, це все здавати, мову, і ще не факт, що ця мова здасться, і якось хочеться стабілізуватися, але це займе ще повно років перед тим, як можна дійсно вже здихнути і розслабитися, і відчути: о, добре, що я вже цю мову здав, тепер я вже можу планувати своє життя. А 3 роки життя — це в теперішньому часі час дуже швидко летить, і тому багато людей навіть не впевнені, чи їм це потрібно, чи варто, чи вартує Канада того, щоб витрачати свій час іменно зараз. Тому що колись це було точно варто того. А зараз, якщо є можливість десь в Європі закріпитися, то багато українців себе запитують, можливо, мені вже краще в тій Європі бути, ближче додому, ближче до того, що я розумію, ближче до цієї всієї культури нашої української. І саме життя, стиль життя, саме головне, що подібний, не то, що одинаковий, але подібний, не так, як, наприклад, повністю навпаки, як в Канаді. Самий прем'єр-міністр Канади Джастин Трудо буквально десь пару місяців назад сказав, що вже Шон Фрейзер бачить статистику і бачить дані, що українці починають помаленьку повертатися і досить такій конкретній кількості. І що він саме думає, що українці вибрали Канаду для того, щоб перебути тут, щоб перечекати війну. І не то, що більшість, але така добрих відсотків 60 може вернутися назад, і не обов'язково в Європу, може вернутися назад в Україну. І це для України дуже потрібно, дуже важливо, щоб наші люди, які покинули нашу державу при війні, змогли потім в майбутньому повернутися, тому що треба буде її відбудовувати, треба буде економіку покращувати. І ці люди, які поїхали в Канаду чи в інші країни Європи, вони набралися дуже великого досвіду життєвого, вони побачили, як світ працює, як в світі люди живуть, і таким чином цей менталітет зможуть вернути назад, дасть Бог, в Україну і почати покращувати Україну ще набагато і набагато краще. І Україна може розквітнути в майбутньому і стати одною з найбільших провідних держав світу. Люди, які їдуть в Канаду і думають їхати в Канаду, ви навіть не думайте про це. Ви їдьте, робіть те, що вам серце підказує. І ці всі, як то кажуть, ситуації, вони дуже є індивідуальні, і ви можете бути якраз та людина, якій Канада підійде, і ви можете бути та людина, якій повезе знайти хорошу роботу і купити собі житло, і, можливо, вам буде трошки краще жити в якомусь іншому місті, а не таких дорогих, як то кажуть, провінціях, як Онтаріо, Британська Колумбія.
Але думаю, що на цій ноті варто закінчити і завершити це відео. Надіюся, що вам подобається такий контент. Надіюся, що вам подобається ця щирість і те, що я пробую вам донести своїми різними відеороликами. І дуже всім вдячний за те, що ви завжди мене підтримуєте. І я із-за того завжди готовий і мотивований знімати нові відеоролики для вас. До зустрічі, друзі мої!